Не зробив твій кінь нічого.
Слава Ісусу Христу, слава Україні.
А?
Приїхали до це. Приїхали тут до чоловіка,
Пускав.
має коні.
Так.
То ніц нічого, не одно не продається, так?
Ні, ні, ні. Того кобила, вона сама їде, любе кіно робить, сама.
Це кобила?
Без пари. Лошиці. Їй буде 3 роки з початком літа.
3 роки, так?
Так.
Кажете, що роботу має фест, так?
Везе страхіття.
Гаді, два вихори, а чоловік каже, що робота.
Два вихорі то дуже добре.
Йо?
Ну, жінки б'ються за таким чоловіком, що має два вихорі. Знаєш, що він витворяє?
Чи усяке?
Ну, як хлоп має два вихорі.
Це що, лощек чи?
Та, лошук.
То скільки йому?
Я його вже впрягав пару раз, він тягне страшне. Везон страшенний.
Тоже?
Ну, йому буде 2 роки з початком літа.
Буде 2 роки, так?
Та.
Чекай.
Везе страхіття.
Чекай. А це не від них, не від цих кобилів, ні?
Ні, то матір.
А ну приведи її сюди ближче.
Матір то його кобили. А ну, лапай, Андрій. То матір то його. То видно, що подібна.
Це дочка, так?
Та. Та, їй буде 7 років.
Це лише. Скільки ці молоді?
Чи буде 3 роки з початком літа?
Ці 3, а ці 7, так?
Роути! Каштан, ну пішов! Ти пішов чи ні?
Він що, шибанеться по них?
Та, трохи щось. Та навіть наїздить, най.
То вона, кобили не жеребні, так?
Ні. Та би хоч дав знати, бо вони дуже гріються скрито. Дуже так.
То може коло нього буде видко.
Ну, не пусти їх. Сюди буде робити.
Кобила файна ця.
Зір.
Кобила дуже тиха.
Зірка.
Тиха, їде де хочеш. Між машини, любе кіно.
Не боїться техніки, нічого, так?
Ніц, ніц. На пилораму заїжджаю.
Вони дві разом ходять, ні?
Та. Я або з ним ходять теж. Я його впрягаю то до тої, то до тої.
Одну, ага, одну лишаєте, одну.
Та.
Ну, кобила широка, груба.
Та й мала буде ще, то слухай, наші.
Це город тут, ні?
А? То була кукуруза в мене.
Город тут, не город. Ну, я вижу.
Та й мала буде потужна, вона ще підросте мала, нагадаю.
Зір.
Ну, по-любому.
Я щось буду, може, восени.
А по якому жеребцеві вона лишиться?
Фу. По якому? Вона то по такому жеребцеві так трошки, така як вона завеликий. Але густий жеребець такий.
Давай її ще раз сюди. Вона прийшла, ти втекла.
Ну.
Зараз покажемо плуг, фіру, яку ви варите там.
Ну.
Чоловік любитель такий, робите все кіньми, так?
Та, ні, трактором який велике, велике таке
О. Зірка.
Остра?
то. А?
А?
Ні, ні,
Остренька чи?
Ні, ні.
ні, повільно.
А що вона так?
Повільно. Та боїться того во.
Що?
Того.
У вас трохи хоч снігу є, у нас нема снігу.
Ну.
Давай її сюди.
Є.
Боїться чого?
То і думаєш, ти палець що ти будеш збити її чи що.
Боїться це.
Отой лошок, знаєш, від якого коня? На Змієві, Руслана, знаєш?
Файно.
Ну, то його коні.
Ти теж фірманиш, їдеш?
Файно.
Це теж коні.
Ну, за плугом ходжу.
Ну, то одне лошок.
Сам? Молодець.
Але за тим меншим, легшим.
Торік, мов торік. Тобто, чисто торік. Трошки легше, знаєш, там торік.
Файні, файні, коні, файні.
Ви маєте теж коні?
Ну. <laughs>
Ну. Я його тримаю, може, зараза розрочить їх.
Ти не видів?
Ну, його нема смислу продавати, тому що він
Видів, видів, видів. Там коло стодоли кобила чорна така.
А ти маєш
Ну, то дві є. Чорні, вороні і гніди жеребчик. Верхом возі?
по чому ціну?
Га?
Верхом возі?
Ні, у тому. Коло стодоли просто було.
Кажу, верхом возі коні? Їздиш?
А, ні, я верхом не їжджу.
Не їздиш?
Лоша по чому? Такі може піде.
Але кобили возі чи ні? Чи не знаєш?
Возять, возять.
Не любиш верхом їхати?
Ні.
$600, так?
Де трохи їх поганяй. А вони кинуться.
Є?
Є. Є. Є.
То лошата чи
Ай, є.
поки що ще нічого не продаю, мені вигідніше її запрягати.
Ну,
А?
ну,
Так?
Ну, скільки рік
Два буде видно. Їде сильно.
Попарує він, ні? У літі, та сір?
Ну, таки має.
Даєте зерно їм?
А?
Зерно?
Овес.
Овес?
Тими групами, які не Олег не треба. Треба трошки витягнути
Ого, десь пішли.
бо
Ох.
я переважно спеціалізуюся на
Прийдуть сюди?
Зараз прийде. Та там яка загроза.
Іди їх заверни. А, йдуть, йдуть, йдуть.
О, їх лушу вганяє.
Ох, самі. Дає їм.
Е!
О!
О, помалу.
Ні, я наймаю. І з ним теж.
Р помалу.
Беру 500 гривень за годину. За годину роботи.
Є!
Переважно все передень. Є
Є!
паркана. Видиш? Того.
Є!
Тут треба нацикатись. Я рахував 70 розвернути.
Ох.
70, 80. 40 там розвернутися, 40 тут розвернутися треба. Ну, то що ти хочеш? А?
Каштанка.
500 гривень?
На. На.
Ну, а якби я ті грядки усі зложив основну і
Де завернеш їх?
Га?
виложив,
Де звідти їх зжени?
я б позорав за 20 хвилин.
То би коштувало 150 гривень. Розумієш? Я не поняв, чому я.
Ідуть, ідуть вже лише. Йдемо покажемо, кого воза ви робите.
Зараз я ще маю віз у Петра Цигана. Він вчора взяв у мене сільні драбини.
Ох.
Ох, тут широчінь. Ще дав 2 чи 30 сантиметрів ширший віз. У мене віз з гальму. Можу давати навіть, аби люди бачили.
Все, не стоять лише.
Є!
Є, малий!
Є!
Є!
Ох.
То звідки зажили?
А вони прийдуть. Є! Є! Є!
Тут того року.
І вже орати не треба. Їм треба було гною потрясти, та і вже орати не треба.
Є!
Якби ще кукурудзу закинув, вони б ногами затовкли, то вже.
Є!
Вже би паркана не поломив.
Важей, куди ти? Він зараз піде.
Я би їх пустив, вони зараз підуть, Бог знає де, та мені ожини поїдять. Я ожину насадив багато.
Є!
А кінь ожину, то для нього делікатес.
Є каштан! Каштан є! Каштанка! Є!
Маю ту сортову ожину.
Є!
Ну, 40 метрів, аби я по лісі не ходив на вулицю, не було.
Є! Є! Є!
А, ви з лісу привезли?
Ні,
А, купили, так?
Каже, ти коні любиш, так?
Так, трохи так.
маю малину чорну свою.
Так.
Тут є такий віз робочий чоловіка. Дивлюся на букших.
А ну підніми вилку.
Гальма є.
Рядом. Знаєш, то хоч на коні, хоч на трактор.
Де вижиш?
Так, я все.
То відкручується що то?
Та легонько пальцем, дві гайки попустив і все, завіски.
Так, та, вон на гайках усе.
Маєш і все. Ну, з двох гальму ззаду. У вас такі гальми роблять?
Роблю, ну.
Але я вас певно.
І там, де я в моєму селі, ні, але ті, хто хлопці в ліс їде, то роблю.
Але ті гальми висять, а я зробив гальму на таких підвісках, розумієш, щоб я через мурашники їхав.
Я вижу. Угу. Я вижу.
О.
У нас робили всякі, і такі, і знизу, що висіли, і такі, як у вас.
Ну, то ліпше того. Ззаду корба. То все, ручиці знімаються, і все так як елегантсько зробив.
До лісу, ні?
Так.
Так.
Як має бути.
Йдемо покажемо, що того воза нового.
Я там ще сани подивишся. <laughs> Ну, сани я треба витягувати, але не видно їх фрагменти.
Сам не вообще люксовий.
Чоловік любитель такий. Коней має все.
Ми сюди проліземо чи не проліземо?
Ні, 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 тут ні, ні. Не треба.
Я так би що не фото. Ну, видиш?
Сани?
Ну.
Сани желізні, ні?
Так, вони підшиті грабом.
Лиш деревом підшиті.
Так, вони ось диво.
Я колись мав такі желізні сани.
Ото закладають ці ручейці і все, туди йде купа лісу.
Похожі. Теж дрова возиться, так?
Так.
Так, то страшне, що сюди можна вивезти. Лише що треба мінус 10 градусів морозу. При плюсовій температурі їх навіть не варто цього, ліпше возом їхати. Вони як прилипнуть, буде капура.
Маєте все до коней, ні?
Так.
Так.
Так. Ну, осторожно, прямо що на той плуг було, туди вправо, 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 прямо.
Сюди?
Так, так.
Так, так.
Рецепт до трактора.
Це вже до трактора, ні?
Так, так, це до трактора вже.
О, тут колеса ззаду мощі.
Ну. Тут так.
Такий плуг у чоловіка є. Ось такий здоровий. Плуги теж не продаєте, нічого не продаєте, ні?
Ні, ніц не продаю, ну їх нахер не. Потім буду собі.
Дивіться, який, яка тяжка полиця велика.
Ну. Все желізне.
Основа желізна вже все.
Так, так.
Так, тут.
Переробили.
Ще той собі зроблю легкий, хочу до цього. Таке би було і на одного коня, і на цього.
Ага, там що стоїть.
Так.
А то є легший теж якийсь.
А?
Але то
То менше трохи.
То легше, та.
Так.
але все одно на пару.
Ні, то на одного.
Та?
То на одного, та.
Може один? А на що ви ще один? Ще один хочете?
Лиш там стоба одностайна із бляхи, а тут стоба з угольника, заводська.
Угу.
О.
То можеш переробити.
Ні, я пробував, ні хрена.
Ні?
Добре потиснеш, ти вже звереджений. Той плуг мені на 2 дні так як я ораю.
Так.
Та кажуть, що не варять годину 500 гривень.
Та? Вони?
Ну, але кусочки, типу, орять.
Не.
В долині, та?
Та, поміж хати, поміж яблінки.
Година? По годину беруть, так?
Година 500 гривень, ну а що?
Година 500 гривень, та у вас?
Ну, та. Дивись. Видиш, от того щось пише. Якась херня.
Я вижу, ну.
Це якась польська стовба, чи що?
Ну, я не знаю, аби знав, отакий із такого стовбовця є фірмовий плуг заводський. Я вже давно за ним.
Що там пише? Б, чи Д, Д, К, 5 В.
Я не знаю.
А там що, там погана стовба, ні?
Та, то саморобна, видиш, то одностайна бляшка.
Угу. Я вижу.
Ну що, то лише одно того, а того нема. То потиснув, він вже тобі у бік, вже не орає, вже все. Я так собі тримаю, собі розгорати городчик.
І все, і справа скінчена.
Ну, це і моцний вже.
Ну, то теж така стоба заводська.
То фіра не буде продаватися, для себе робиться, так?
Все для себе. Я ще маю трету на сіно, але вона у Петра Цигана.
Ну, так, такого воза варить чоловік собі. На ступицях, москвичовські ступиці.
Чекай, а ну забери, бо тут масло. А?
Я кажу, що на ступицях москвичовські ступиці, дески москвичовські, резина москвича, кама
То нова резина.
Так.
резина.
Так.
Це файно?
З високим цим профілем таким.
Ну. Я хотів трошки низький, аби був.
А тут що буде нашиватися це? Дерево якесь, ні? Але дуже близько, чого так?
Та. А нащо?
Я на що хотів казати.
А?
А нащо? Да, аби болото знімало.
А як набивати буде?
А що маю набивати?
Десь далеко поїхати, у нас так колись набивало крест, ні?
Я маю.
Треба було хоч до кінця дати.
Чуть-чуть, так.
Ні, я не хочу.
Ви ще переробите, ще поки є.
Я не хочу.
А?
Ні, я спеціально хочу, аби знімало болото.
А без. Ага.
Та знімати добре, але щоб не набило.
Так. Ні.
Та буде набивати, а буде знімати.
Ми так набивало. То тут не крутилися аж колеса, я так.
Та ні.
Я маю на болото той віз, той великий. О.
Цей біс легонький має бути це, та?
Так.
Так.
Тут що ступиться заводська лиш якусь під проставку дали, та?
Ну так.
Так. Отут до уровня собі зроблю круг такий во.
Круг від диска якогось ми колись від когось.
Такого воно має бути.
Не сір? КамАЗа чи від чого то ми. Де? Знаєш, обруч той, як то
І тут буде
Та
називається?
половинка.
обруч з
Ні-ні.
Обруч той, диск.
колеса.
З колеса якогось.
То буде половинка ДСК, а сюди йде так і так. О.
Угу.
Воно має йти.
Половинка диска якого.
Я <laughs> взагалі видів, що звідси от беруть бляху і ззаду бляху.
Я теж видів.
Що типа, ну як на крузі.
Грубу стіну, таку грубий лист. Так.
Ну як на крузі.
Я теж видів таке. Але то треба грубий, сильно.
Ну,
Або 0,6, 8 сантиметрів взагалі, то кишка буде вже.
та людської що гру?
Четверка може бути.
Ні, шістка хоч би.
На угольник дати і все.
Буде кишка.
На угольник постелити і все буде добре.
Ну, файний віз буде, колеса, о, сила. І назад вже є колеса?
Є, а от там половина друга.
Ну, а вот там.
Я видів.
Коло трактора є.
Файно, файно. Ти й добре, нарешті повернули вже до вас.
Ото м'ясо копчу, хочеш зняти, коптілка.
Ох, божатка, та? Видів сірка гонорова. Така Та, що ти сама коптілка?
Ні, не треба.
О, та я трохи займаюся м'ясом. Трохи копчу то й.
Та є коптілка. Продаєте що?
Або для себе, або для колегів.
О.
Все. Продавати я нічого не продаю.
Коптілка серйозна, ну.
Ну їх нахер. Продавати.
Нагрівається скоро?
Так. Ото палиш, ту вішаєш на палиці, два яруси і все.
Я поняв. Та я розумію, що це теж коптю десь. <laughs> У мене не така коптілка, у мене була бочка, але вже перегоріла. А у брата теж вімору вона, але проста, знаєш.
Два яруси. І все.
Добре, файно. Такі газди у нас тут.
Ну.
Хотів казати на Львівщині, ми ще на Івано-Франківщині.
На Івано-Франківщині.
Як це село?
Село Новечка.
Новичка.
При в'їзді у місто Долину.
Та, в долині. Я думав, долина, у мене записано долина.
Та.
Так що ви кіньми все робите. Орете,
Так.
Та.
ралуєте, рівці нарізаєте.
Ну.
Ну все, так?
Та. Та тепер вже трохи трактором великим масивом, бо я 2 гектари ораю на пшеницю, то трактором. Та й чи фрезов, чи так, чи так. Ну.
Файно.